У цьому відео я хочу показати вам дуже цікаву гру, за допомогою якої ми з вами навчимося лічити від нуля до ста. Ну, насправді до дев'яноста дев'яти, але після дев'яноста дев'яти у нас йде сто, тому будемо вважати, що до ста. Отож, починаємо ми з такої таблички, де у нас у стовпчику по вертикалі знаходяться цифри від одного до дев'яти, і вони у нас показують десятки. Десятки. Над одиницею у нас стоїть прочерк, це у нас нуль десятків. Тут можна було б поставити нуль, але я просто не хочу писати нуль перед числами, тому тут буде прочерк. А ось тут, по горизонталі, у рядочку, в нас знаходяться також цифри від нуля до дев'яти, але вони вже показують нам одиниці. Одиниці. Правила тут дуже прості. Ми беремо одну цифру з десятків, після неї пишемо цифру з одиниць, і у нас виходить число. І це число, ці числа, які у нас утворюються, вони будуть від нуля до дев'яноста дев'яти по черзі. Спробуємо перевірити. Отож, почнемо ми ось тут. Тут у нас прочерк, тобто я нічого не пишу на місце десятків, а на місце десятків пишу, а на місце одиниць пишу те, що в нас ось тут зверху. Продовжуємо. На місце десятків я нічого не пишу, але на місце одиниць я напишу те, що зверху, тобто один. На місце десятків знову нічого не пишу, переписую тут два, потім три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім і дев'ять. Таким чином ми з вами долічили до дев'яти. Якщо ми продовжимо, то ми перейдемо вже сюди, це у нас буде другий рядок, і він у нас буде всюди починатися з одиниці, адже у нас в десятках тут одиниця. Отож, один з десятків і нуль з одиниць. У нас вийшло десять, у нас після дев'яти і справді йде десять, тобто все поки що по черзі, все поки працює. Продовжимо. У нас один з десятків і один з одиниць. У нас виходить одинадцять. один з десятків і два з одиниць це вже буде дванадцять. один з десятків і три з одиниць це вже тринадцять. один з десятків і чотири з одиниць це чотирнадцять. один з десятків і п'ять з одиниць це буде п'ятнадцять. Після п'ятнадцяти у нас іде шістнадцять, це те ж саме, що один десяток і шість одиниць. Потім у нас буде один і сім, це у нас буде сімнадцять. один і вісім – вісімнадцять, і один і дев'ять, це в нас буде дев'ятнадцять. Таким чином ми вже долічили до дев'ятнадцяти, і всі числа у нас йдуть по черзі. Якщо ми продовжимо, то будемо вже починати з двійки. У нас буде два десятки і нуль одиниць, це вже буде двадцять, адже після дев'ятнадцяти у нас справді йде двадцять. Потім у нас вийде двадцять один. Ось таким чином. Таким чином у нас вийде двадцять два, двадцять три, двадцять чотири і так далі. Я вже все це заповняти не буду, але можемо перевірити, чи справді це працює, наприклад, на більших числах. Почнемо, наприклад, з сімки в десятках і одиниці в одиницях. Це в нас вийде сімдесят один. Що в нас має йти після сімдесяти одного? У нас має йти сімдесят два. І справді, якщо ми будемо рухатися ось так в рядочок далі, то ми запишемо сім з десяток, потім після одиниці в нас йде двійка в одиницях, ми її запишемо після сімки, і в нас справді вийде сімдесят два. І останнім числом, яке в нас тут може вийти, буде дев'ять з десятків і дев'ять з одиниць, тобто дев'яносто дев'ять. Після дев'яноста дев'яти у нас йде сто. Я ж пропоную вам заповнити повністю всю цю табличку, і таким чином ви будете лічити від нуля до дев'яноста дев'яти. Ви перевірите, чи справді ця табличка працює.